В Україні 25 липня синоптики оголосили штормове попередження. У деяких регіонах країни прогнозують грози, а також сильні пориви вітру. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, сьогодні, у другій половині дня, негода накриє Волинь, Закарпаття, а також Львівську, Івано-Франківську, Чернівецьку, Тернопільську, Рівненську, Хмельницьку, Вінницьку, Житомирську, Київську та Чернігівську області. Там попереджують про грози та шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів в секунду. На цих територіях оголошено штормове попередження. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Суха погода сьогодні, 26 липня, очікується лише у східних та частині південних областей. Температура вдень плюс 27 плюс 32 градуси. На півдні Одещини повітря розжариться до плюс 35 градусів, а на крайньому заході країни буде більш комфортно плюс 24 плюс 29 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!